Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, дивіться далі. На Чернігівщині за підозрою у держзраді судять військовослужбовця управління державної охорони. Що про чоловіка кажуть односельці з Нової Басані. Замінили внутрішні мережі, встановили вентиляцію, зробили перепланування та завершують вбиральні. У Новобиківській школі, яка була зруйнована росіянами, за підтримки ЮНІСЕФ відновлюють укриття. В селі, де живе три з половиною сотні людей, готуються приймати матчі професіональної футбольної ліги України. Футбольний клуб «Кудрівка» готується до виступів у другій лізі. На Чернігівщині за підозрою у держзраді судять військовослужбовця управління державної охорони. Справу розглядає колегія суддів Ніжинського міськрайонного суду. Йому інкримінують порушення присяги та перехід на бік ворога під час окупації села Нова Басань у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року. Деталі справи розкаже Аліна Коржинська.
На лаві підсудних в Ніжині військовослужбовець управління держохорони. Йому інкримінують державну зраду. На засіданні мали заслухати свідків від обвинувачення. Але через клопотання адвоката суд заборонив знімати підозрюваного і свідків. А в Чернігівській обласній прокуратурі відмовились від коментарів, щоб не зашкодити розгляду. Про справу військовослужбовця стало відомо з єдиного реєстру судових рішень. За версією обвинувачення, з двадцять восьмого лютого по тридцяте березня дві тисячі двадцять другого року військовослужбовець порушив присягу, перейшов на бік росіян та фактично вступив на службу до них. Свідки обвинувачення підтвердили, що бачили підозрюваного на російському Б М П разом з російськими військовими. На його руці була червона пов'язка, знак розрізнення російських окупаційних військ. Також його зафіксувала камера відеоспостереження в магазині, куди він зайшов разом з російськими солдатами. Підозрюваний родом з Нової Басані, тут жив із дружиною та дитиною, працював у Києві співробітником управління держохорони. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року був у селі на лікарняному, тому, пояснюють захисники, він і не з'явився на місце служби під час початку вторгнення. Російські війська окупували Нову Басань двадцять восьмого лютого. Сусідка підозрюваного Ольга каже, перший тиждень росіяни ще дозволяли пересуватись селом, а згодом вже розселились по хатах та дворам. У дворі підозрюваного також розмістились російські артилеристи.
Це гра, гради стали. Став отут град, ось ось, прямо в дворі влада став град. Отако став воно, отуда, отак, сітку, де зараз окоп. Сюди град заїхав, ось сюди град заїхав, на город град заїхав, у кущах град заїхав. Коротше, гради Постали оці.
За словами сусідки, чоловік переселив свою дружину і маленьку дитину до односельця, а сам перебував вдома. Одного дня до нього прийшли з обшуками.
Вони його витягли, били автоматами, вони били його автоматом, отако прикладом. Поняли? Він падає, вони його піднімають і знов. Як уже вони його потягнули, три дні не було. Я ж, а, а тоді ж Женя там же ж чистить картошку. Я тихенько підійшла і кажу: Женя, а де Влада? Влада вбили, кажу, чи що? А він каже, ні, не вбили, а оттягли до Ігнатенка туди, ось ось де його жінка і дитина півторагодишня, туди, каже, в підвал.
У нього росіяни знайшли військовий одяг та амуніцію.
В погребі одрили оце ж оружіє, чи де вони одрили оружіє, що Влад заховав же ж своє оружіє, бронік, і все він заховав же ж, а вони якось вони знайшли. Ну, я так поняла, що вони відсунули ящик, а там нарита земля.
Якийсь час чоловіка ніхто не бачив, а потім він став варити росіянам їжу та пекти хліб, згадує Микола, у підвалі якого ховалась родина військового.
Їсти варив, картошку чистив, вставав рано дуже, в чотири-п'ять часов. Солдат треба накормити цих, потім нам що останеться.
Військового затримали у квітні двадцять другого року. Відтоді він під вартою. Сусідка версію обвинувачення коментує так.
Моє поняття, що до хлопця причепилися із-за того, що він пішов у магазин. Ну, ви, ну, ви вибачте, якщо вони його повели, і дитина півторагодишня у, сидить у цьому, у погребі, ну, я не знаю, яким треба батьком бути, щоб, наприклад, е, ну, не согласитися з ним пойти. А якби вони розстріляли дитину?
Якщо суд визнає чоловіка винним, йому загрожує від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення. Аліна Коржинська, Надія Мартишко, Роман Репа, Дмитро Потіпака, Суспільне новини Чернігів.
Укриття Новобиківської школи, яке у лютому-березні дві тисячі двадцять другого на місяць окупували російські військові, ремонтують за підтримки ЮНІСЕФ. Нині роботи виконані на сімдесят п'ять відсотків. Зі слів бригадира, тут замінили всі внутрішні мережі, встановили вентиляцію, зробили перепланування кімнат, завершують облаштування вбиральні, завезуть меблі та сантехніку. До цього вчителі та батьки власними силами прибирали та облаштовували укриття для перебування учнів молодшої ланки. Як заклад пережив окупацію та як відновлюється, розкажемо далі.
І коли вони двадцять сьомого лютого входили, вони йшли по цій вулиці Шевченка в три ряди.
Як російські війська у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року грабували школу у Новому Бикові, її працівниця Людмила Кривенко бачила із вікон власного будинку.
Вікно виходить якраз сюди, на шкільне подвір'я, розумієте? А лютий місяць дерева були голі.
І тому було все видно, як вони вже наступного дня, двадцять восьмого, подавали ноутбуки один одному, залазили вже в школу і подавали ноутбуки і вивозили.
Весь наступний місяць росіяни жили в шкільному укритті, куди знесли меблі, на подвір'ї ставили військову техніку. Такий вигляд заклад мав у перші тижні після деокупації Нового Бикова.
Що вони тут робили, чи стріляли із автоматів, чи гвинтівок, ми навіть не можемо уявити.
В ці дні Людмила Кривенко повернулася до Нового Бикова і вперше побачила школу після окупації росіянами. З її слів, у фасаді будівлі були чисельні наскрізні отвори, через що не було частин стін у навчальних кабінетах. Вийшли із ладу каналізація та була зруйнована вбиральня. Зазнав пошкоджень дах, згоріла книгозбірня. Не вціліло жодне зі ста двадцяти трьох вікон.
Вже з тих склопакетів, які можна було зібрати, скласти п'ять вікон. Все. Оцей клас був дуже побитий, це батьки зробили і частково допомогли спонсори. Оця стіна також у нас майже світилася.
На початку травня дві тисячі двадцять другого року навчання у Новому Бикові відновили. Воно тривало до десятого червня, частково дистанційно, частково офлайн. Із першого вересня за шкільні парти сіли сто сімдесят п'ять учнів, із яких семеро залишилися на сімейній формі навчання.
Рівень знань і так упав, але якби воно було тільки на дистанційно, то я навіть не можу уявити, як учитель, який там рівень освіти зараз, освіченості дітей.
Зі слів директорки закладу Наталії Вовк, для продовження роботи у режимі офлайн за кошти благодійних організацій, міжнародних фондів, батьківські та бюджетні кошти тут провели ряд ремонтних робіт, отримали необхідну навчальну літературу, комп'ютерну техніку, меблі. У червні у Новобиківській школі почали ремонтувати укриття.
Буде і встановлена вентиляція, буде санузел, буде двері, підлога відповідати, опалення знову ж таки буде в укритті, щоб у нас були умови. За рахунок там перепланування воно збільшиться, бо ми, школа користувалася перша, молодша ланка в школі, старша ланка ходили в будинок культури.
Як розповів бригадир підрядної фірми «Моноліт-центр» Олександр, укриття ремонтують за підтримки ЮНІСЕФ. Проєктом передбачений капітальний ремонт від заміни всіх внутрішніх мереж, перепланування кімнат до оздоблення стін, встановлення нових дверей, меблів, сантехніки. Всі вікна закладу обладнають протиосколковою плівкою. На прохання керівництва школи будівельники проведуть додатковий ремонт вхідної групи та облаштують інклюзивну вбиральню. Наразі роботи виконані на сімдесят п'ять відсотків та мають завершитися до п'ятнадцятого липня.
Тут трудяки ці, яким ціни немає, ви розумієте? Вони скільки тут роботи зробили, то ви не уявляєте, що тут було в реальності.
Тут були катакомби.
Людмила Кривенко спускається сходинками шкільного укриття. Аби відновити навчання у школі, тут все прибрали після проживання російських військових та власними силами облаштували простір для перебування учнів молодшої ланки під час повітряної тривоги.
Навчання під час повітряної тривоги не припинялося. Коли приходили в укриття, учителі подавали матеріал. Я розумію, це набагато краще, ніж діти б дистанційно навчалися.
Зі слів Ігоря Костоварова, до першого вересня в школі мають відремонтувати вбиральню. На це із сільського бюджету виділили триста тисяч гривень. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.
У селі, де живе три з половиною сотні людей, готуються приймати матчі другої ліги чемпіонату України з футболу. В Кудрівці, що на Сосниччині, місцевий футбольний клуб отримав професійний статус і став другою такою командою на Чернігівщині. Зараз триває оформлення документів для переходу в професійну лігу та підбір гравців. Остаточний склад команди буде відомий приблизно за місяць, розповів головний тренер Сергій Доценко. Перша гра має відбутися п'ятого серпня. Як футболісти Кудрівки готуються до дебюту у професіоналах, дивіться у сюжеті Тетяни Лось.
Бедро левое, правое, подъем. Пошли.
Це перше тренування гравців з футбольного клубу «Кудрівка» як професіоналів на домашній арені. Цього року футбольний клуб «Кудрівка» отримав професійний статус і наступного сезону гратиме в другій лізі. Клуб, за словами головного тренера Сергія Доценка, вже в двадцять другому році мав претендувати на перехід в професіонали, але завадило повномасштабне вторгнення.
Тому пауза була десь більше півтора року.
Футболіст Павло Щедраков вісім років був капітаном «Кудрівки». Розповідає, при підготовці до сезону склад команди підсилюватимуть.
Процентів на двадцять, на тридцять. Я думаю, міняти будемо, ну, не весь склад, а точечні, ну, будуть позиції, які треба буде підсилювати. Наша задача щас, зараз тренуватися, пройти гарний збір, зіграти товариські гри, ігри і будемо <laughs> надіятися, що підпишемо контракти.
З першої ліги в другу, але в команду, з якої починав, перейшов гравець Володимир Зубашівський.
Зараз в мене контракт закінчився з Ф К Чернігів, мені запропонували, я погодився. Якщо чесно, хотілося завжди повернутися. Дуже амбітний клуб, як мені здається. Я дуже радий, що я тут.
Домашня арена клубу в селі. Поле хочуть також атестувати для проведення ігор другої ліги, щоб грати вдома. Ще потрібно зробити огорожу навколо поля, встановити табло. Покриття на ньому натуральне, а не штучне, як нині на більшості полів.
Ми хочемо на ньому грати, для нас це дуже принципово. Ось недоліки є, ми їх усуваємо і думаю, що наш, наше футбольне поле допустять до змагань другої ліги.
Наразі збори футбольного клубу розпочалися. Триватимуть два місяці. З п'ятого серпня мають початися перші матчі другої ліги.
Друга ліга у цьому році буде представлена тринадцятьма клубами. Один клуб, який займе перше місце, він вийде до першої ліги напряму. І два клуби, які посядуть друге і третє місце, будуть бороти свої путівки до першої ліги через стикові матчі.
В селі на матчі другої ліги також чекають. До цього тут проходили змагання районного, обласного рівня та грали аматори.
Коли проводяться матчі, то у нас процентів вісімдесят людей на трибунах. Тобто городи, господарство, все це почекає, поки в нас дві години матч. Завжди чекають. І от у цьому році в нас ще як такі матчі не проводились, тільки дитячий турнір, і, і в нас люди ніби обділені трохи, <laughs> бо немає футболу.
Ігор Архипенко приїздить влітку до бабусі і обов'язково відвідує футбольні матчі в селі. Побачили з другом футболістів на полі і майнули туди.
Останній раз я тут був е, прошлим літом е, на футболі. Там несколько матчів було, там ось е, Кудровка проти Києва і проти мене, це я точно пам'ятаю. Чи це позапрошлим літом, ну я не пам'ятаю точно. Но у цьому году я на футболі ще не був.
За кого вболіваєш?
<laughs> За Кудровку.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
Російські війська сьогодні обстріляли Новгород-Сіверську громаду на прикордонні Чернігівщини. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Близько четвертої ранку військові зафіксували шість приходів, ймовірно, з міномета калібру сто двадцять міліметрів в районі села Михальчина Слобода. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила. Це все, що встигаємо розповісти. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до зустрічі на Суспільному.